Сьогодні ми будемо говорити про ускладнення після підтяжки обличчя. Тема досить колосальна, широка, велика, тому я її вирішив розбити на дві частини. Перша частина – це причини ускладнення, а в другій частині буде для вас інформація про те, які є ускладнення і як їх мінімізувати, як їх лікувати. Я пластичний хірург Павло Денищук. І якщо ви сьогодні дивитесь це відео, вас цікавить пластична хірургія, і ви в правильному місці. І хочу сказати, що підтяжка обличчя дає можливість для людини отримати мінус 15, мінус 20 років. Це серйозний вплив на обличчя, і люди знають про це, і люди цікавляться цим. І люди, не дивлячись на всі ризики і ускладнення, які можуть бути після пластичної операції по омолодженню обличчя, вони йдуть на таку операцію, тому що вони знають і впевнені, що в них буде все добре. А для того, щоб цю впевненість підтвердити, для того, щоб людина знала, на що вона свідомо йде, то ми сьогодні будемо говорити, як уникнути, як попередити або як лікувати вже ускладнення після підтяжки обличчя. І я зразу хочу сказати, що саме оперативне втручання і період реабілітації, відновлення після пластичної операції по підтяжці обличчя, по омолодженню обличчя, це вже як можна розглядати як проблемний період, як якесь ускладнення. І якщо людина до нього не готова, то для неї це вже буде кардинальний стрес. Тому якраз перед тим, як йти на таке оперативне втручання, людина повинна усвідомити. І хірург, який вас консультував, він би мав би розповісти, що вас чекає після оперативного втручання. Чому? Тому що особливо на початках своєї роботи я теж більш, можливо, так поверхнево до цієї ситуації ставився, і деякі пацієнти мені говорять: доктор, якби я знала, що таке буде складне відновлення, такий складний буде період після оперативного втручання, я б ніколи на цю операцію не підписалася б, не пішла б. Але проходить тиждень, другий, синяки, набряки сходять, і вона дивиться на себе в зеркало і вже радіє, і вона вже розуміє, що, мабуть, от той навіть складний період, який в неї був, він вартий того, щоб все ж таки ризикнути і зробити собі такий потужний процес омолодження. Сам процес післяопераційного відновлення залежить від того об'єму, який буде хірург використовувати під час цієї операції. Тому є більш лайтові процеси омолодження і більш лайтові процеси підходу до омолодження і, відповідно, легший період відновлення. Є більш серйозні процеси які впливають на більш глибинні структури під час омолодження і відповідним чином, і відповідно і реабілітація буде складніша. Залежить від об'єму дисекції тканин, це все буде впливати на процес відновлення. Тому якраз в цій ситуації вам знову ж таки потрібно добре з хірургом переговорити, обговорити, що буде вас чекати після операції, який процес буде відновлення, тому що, можливо, для вас ви погодитеся на більш такий легкий підхід. Я зразу хочу сказати, що більш легкий підхід, він дасть і менш виражений результат, і на менш тривалий період ефекту цього результату. Ну і зразу хочу сказати, що в хороших потужних клініках пластичної хірургії, які вже мають відповідний досвід, мають свої розробки до підходу до омолодження обличчя хірургічним шляхом, в них розроблені, я думаю, що післяопераційні реабілітаційні програми, які в нас вже роками відшліфовані, відпрацьовані, і ми якраз даємо можливість в нашій клініці полегшити цей період і дати можливість пацієнту пройти цей період набагато більш комфортніше. І в цій ситуації дуже важливо, тому і запитуйте, що буде чекати мене після операції, що ми будемо робити, щоб ці явища мінімізувати. Ще потрібно що зрозуміти в плані реабілітації і в плані можливих ускладнень, які можуть чекати у пацієнтів і у кого вони можуть більш виникати. Зразу хочу сказати, що це залежить від віку пацієнта. На жаль, з віком пацієнта накопичуються в організмі певні поломки, які можуть вже проявлятися якимись хронічними захворюваннями, які він повинен обговорити з доктором, з лікарем-хірургом. І якщо потрібно, можливо, то підготовитися, пролікувати якісь хронічні захворювання, мінімізувати їхній вплив. І, звичайно, пацієнт повинен розуміти, чим старший вік, тим для нього ці ризики можливих ускладнень збільшуються. Ще один варіант дуже важливий, це я такі загальні моменти хочу для вас озвучити, це вага. І якщо пацієнт до мене приходить на консультацію, я обов'язково запитую пацієнта про вагу, навіть якщо в нього нормальна вага. Якщо в нього є надлишки ваги, то це буде одне з самих перших питань щодо ваги. І якщо пацієнт мені говорить, що це у нього нормальна вага, він вже пробував всі різні методи, як правило, нічого не допомагає, не худається, ну, і він готовий до оперативного втручання на цій вазі, я буду оперувати його, звичайно, якщо немає якихось інших виражених хронічних ускладнень, тому що якраз надлишкова вага буде стимулювати появі інших хронічних ускладнень. Але якщо таких явищ нема, я можу оперувати, в мене спеціально розроблена тема омолодження повного обличчя, омолодження обличчя з явищами ожиріння. Але пацієнти з надлишковою вагою, вони повинні розуміти, що ризики післяопераційних ускладнень в них збільшуються. І я обов'язково з пацієнтами ці ризики обумовлюю. Чому? Я використовую забір надлишкової підшкірно-жирової клітковини в ділянці шиї, підборіддя, нижня частина обличчя.
Я роблю смас-пластику. Для того, щоб мені зробити смас-пластику, мені треба в цих масах жирових тканин набагато складніше виділити смас-лоскут. Я його роблю краєву резекцію, я його стик-стик фіксую. Тобто це все в жирових масах набагато складніше провести. І відповідно є ризики пошкодити якісь нервові закінчення, ризики отримати в післяопераційному періоді якусь гематому. Тобто ті ускладнення, які можуть набагато частіше появлятися у пацієнтів з повним обличчям. Ще які можуть бути фактори, які будуть стимулювати для вас якраз можливі ризики ускладнень після або й під час оперативного втручання. Це ваші шкідливі звички. За куріння я вже не буду говорити, ви всі, як правило, мої підписники знають, що це крайне небажана ситуація. Як мінімум 2-3 неділі перед операцією ви повинні уникнути це. Є ще інші шкідливі звички. Наприклад, шкідлива звичка спати на боку, як мінімум, а то і на животі, тобто обличчям в подушку. Про що це може нам говорити після операції? Якщо ви прооперувалися, і ваша звичка спати постійно якусь частину вашого сну обличчям в подушку, то після операції це катастрофа. Це набряки, це просто післяопераційний подовжений період, і для вас потрібно від цієї звички відійти. Ну і, звичайно, алкоголь, зловживання алкоголю – це також неприйнятно для оперативного втручання. Ще дуже важливий момент, про який, як правило, ніхто не говорить, хоча я в своїх відео вже це неодноразово згадував. На сьогоднішній день хочу сказати, що, мабуть, відсотків 80 моїх пацієнтів, які приходять до мене на підтяжку обличчя, в них лице вже ким тільки не було опрацьоване. Косметологи, масажисти, фізіопроцедури різні були вже проведені для того, щоб, звичайно, підтримати було обличчя в хорошому стані. І я, в принципі, розумію це, тому що людина не може зразу там прибігти, коли в неї появляються якісь вікові зміни, зразу на оперативне втручання. Але при тому я прекрасно ще розумію, що ці всі маніпуляції, вони для мене можуть створювати певні ризики під час проведення оперативного втручання, особливо коли ці процедури, коли ці ін'єкції були проведені буквально там місяць-два назад. І пацієнт не бачить вже ефекту, і вона бігає, шукає вже якогось собі більш кардинального вирішення цієї ситуації, і прийшла на оперативне втручання. І в цьому всьому переліку, що я сказав, мене більше всього буде турбувати ін'єкція гіалуронової кислоти. Тому що, як правило, вона, і пацієнт може навіть про це не знати, а вона провокує набряки в ділянці обличчя, вона провокує набряки в ділянці якраз нижніх повік, верхніх повік. Пацієнт може, до речі, відмічати погіршення носового дихання без причини, а воно просто появилося, він не пов'язує з цим, що йому зробили ін'єкцію гіалуронової кислоти там в ділянці обличчя і в нього забитий ніс.
А тому що гіалуронова кислота потягнула на себе воду, і всі гідрофільні тканини, вони набрали на себе об'єму, і, звичайно, лице набрякає, набрякають носові раковини, вони починають підлипати. І, звичайно, для мене, як для хірурга, коли є така ситуація, то я буду вичікувати як мінімум місяці для того, щоб ця гіалуронова кислота зійшла, щоб мінімізувати ці ризики набряків. Тому що саме оперативне втручання буде провокувати набряки. А якщо ми в такому фоні зробимо оперативне втручання, то період відновлення буде набагато довший. Зміни в гормональному фоні також можуть провокувати ті явища в організмі, і, зокрема, в післяопераційному періоді, які будуть нам ускладнювати цей період і будуть провокувати масу проблем якраз після операції, які ми можемо і не чекати. Тому якраз я вже говорив за хронічні захворювання, жіночі хронічні захворювання, гормональний фон – це для нас дуже важливо, тому обов'язково консультація гінеколога, ендокринолога перед оперативним втручанням, мінімізація будь-яких ускладнень, будь-яких запальних процесів в жіночих органах – це якраз той фактор, який потрібно нам обов'язково перед операцією обговорити і, звичайно, дообстежити і мінімізувати вплив цього фактору. І так, друзі, я розповів вам про ті причини, які можуть приводити до ускладнень після підтяжки обличчя. В другій частині відео я розповім про ускладнення, як їх лікувати і як їх мінімізувати, ці ускладнення. Ну і, звичайно, натискайте на той колокольчик, який у вас там є справа, і ви точно не пропустите відео. Так що слідкуйте, підписуйтесь на мій канал, україномовний канал, ставте лайки, коментуйте, будьте здорові, щасливі і без будь-яких ускладнень. Удачі вам!